Така квартира у районі Богунія коштуватиме щонайменше сімнадцять тисяч гривень на місяць. Ринок оренди житла у Житомирі, за словами рієлтора Євгенія Байди, дешевшає. Проте знайти доступну квартиру стає дедалі складніше.
До прикладу, от в комплексі цьому, в якому ми знаходимося, квартира двокімнатна влітку весною коштувала двадцять шість двадцять сім тисяч, зараз та сама квартира здається за двадцять три тисячі, і відповідно ще може, можна поспілкуватися з власниками.
Найбільшим попитом користуються однокімнатні та двокімнатні квартири з ремонтом і необхідною технікою. Саме на таке житло власники найчастіше піднімають ціни. Вартість оренди залежить від району, умов помешкання та відстані до зупинок громадського транспорту та інфраструктури.
Бо в основному квартири орендують молоді пари або один-, або одинокі люди, і до десяти тисяч. Це найпопулярніший сегмент, тобто якщо квартира адекватна, це вторинний ринок, звичайно ж, однокімнатна адекватна квартира, це десь близько десяти тисяч, і вона користується як і раніше попитом, так і зараз. На них ціни поки не йдуть вниз, тому що попит залишається великим.
Рієлтор розповідає, наразі на ринку вибір квартир гірший, ніж у попередні роки. Водночас є оселі, які простоюють упродовж тривалого часу.
Загалом ціни стартують, тобто, щоб щось, починаючи вже адекватне знаходити, це від семи тисяч. Однокімнатні від семи, двокімнатні там від десяти йдуть, і трикімнатні так само від десяти до дванадцяти тисяч. Це я говорю про адекватний стан, тобто середній.
Євгеній каже, ціни на оренду квартир у Житомирі залишаються доволі високими.
В Житомирі це зараз, ну, доволі комфортне місто для проживання. Відповідно, це дуже зіграє велику роль, тому що от ситуація рік назад, навіть трохи більше, коли так само були блекаути, то велика людей, частина людей з Києва переїжджали в Житомир, особливо ті, хто працюють з дому. Відповідно, в деяких сегментах ціни реально схожі, дуже схожі, а в деяких може, можуть і перевищувати.
Та попри високі ціни, житомиряни шукають компроміс. Хтось обирає меншу квартиру, хтось погоджується на старіший ремонт. Рієлтор попереджає, приблизно третина оголошень на сайтах оренди – фейк від шахраїв. Тому радить людям бути обережними та перевіряти власників перед підписанням договору. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.